Головне не сама надприродність, а те, що Бог цим щось нам говорить. Коли йдеться про насичення 5000, крім жінок дітей, 5 хлібами і 2 рибками, так це, можливо, послання про те, що Бог не залишає нас. Бог турбується про нас. І коли ми в скруті й біді, Він обов'язково надсилає нам допомогу. І це Його справа, яким чином Він це робить. Як Він перетворює ці 5 хлібів на те, що 12 кошиків повних потім буде. Це нас не стосується. Головне, що Він не забуває, що Він надає нам допомогу, що Він не покинув нас. Але ми люди вже з 21 століття. А в 20-му у нас тут тричі були голодомори. І кожен нормальний атеїст мене спитає, а де був твій Бог? Чому він не взяв 5 хлібів і не наситив тих 10 мільйонів, принаймні, що загинули? Ми завжди своєю вірою стаємо перед світом жорстоким і невблаганним. І він завдає нам таких бід, а потім ще й задає нам такі ущипливі питання. Де був твій Бог? І не треба думати, що наші біди менші за ті біди, що були 2000 років тому. Вони приблизно ті ж самі.
Бо згадайте, тоді до 20 років з 20 дітей доживало двоє. В найкращому разі троє. Бо такі були хвороби, що середній вік людини був 35 років. Проживала людина в середньому. Бо такі були війни, а які тортури вони тоді вигадали. Та то ж хресну смерть. Так що навіть в Римському сенаті обурювався Цицерон, що не можна людину піддавати таким жорстоким знущанням. Все в них було, і на їхню долю припало не менше страждань, мук, несправедливості, горя, хвороб і голоду, ніж в ХХ столітті. Хоча воно теж в якомусь розумінні одне з найстрашніших. Таке, що церковні люди вже років 40 не менше, як кажуть, що вже печаті, оті, що в апокаліпсисі, одна за одною знімаються. Бо те, що відбувається з людством, нагадує кінець світу.